Ранкова чашка чаю, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зняти максимально стисле, але максимально кайфове відео. Знаходимось ми на водосховищі. Ви бачите, у мене в розпорядженні всього одна вудка, вудка з боковим кивком, і на ній стоїть карпова, замітьте, мармишка. Сьогодні я на риболовлі не сам. Тут є ще Артурчик. У Артура також одна вудка.
Мене,
П'ятерочка така не дуже карпова, але Артур нормально.
мене теж втягнули в цю авантюру.
Та, авантюра, ти що? Як ви чудово розумієте, глибина в точці ловлі у нас буде не більше, аніж пів метри. Дуже-дуже потрохи додають на водосховище воду, і я сподіваюся, все ж таки риба зможе віднереститись до камиша, хоча б водичка дойде. Саме тому нам треба поводитись максимально тихо. От я хочу на точку прийти, де ми будемо ловити, карманутись і сидіти взагалі, щоб ні слова не казати. Давайте відразу замішаємо прикормку на берегу. По прикормці у нас саме карпова тема Інтеркріль преміум серія, це слива. Трикашний мікс подріблений натуральний. Карпова тема конопля з горохом сімдесят на тридцять, також тріка. І вішенка на торті, відразу крілєва олія залітає. Так. Ви бачите, селектовські санки. Це, мабуть, найбільше зимні санки, які у нас є на ринку України саме по риболовлі. І в тему якраз вони не тільки зимою, а й зараз, хто в заброд рибачить, дуже актуально. Так, ну що, друзі, десь тут. Звісно, будемо все, я ж кажу, максимально шепотом. Ви ж розумієте, так? Ну от, майже по пояс, навіть менше. Так, по дистанції приблизно зрозуміло. Дивимось, де у нас ківок. І кульками туди кормимось. Та, десь так.
Останній шанс, друзі. Даємо ми сьогодні рибі уже глибоко за після обід. Будемо пробувати її ловити взагалі під берегом. Ну, тут від берега метрів, мабуть, едак вісімдесят. Поставлю отак от сюди сідушку у вигляді свого стульчика розкладного. Оце приблизно така дистанція, ну плюс-мінус, як я в перший раз на фідера вибирався ловити. Ну тоді підловився. Не знаю, спробую. Канапелька. Так. Та ти що? І все. Все, що нам потрібно. Як тобі такий Ілон Маск? Артур, ти бачиш? Гля. Рібзя. Гля, тільки сів. Я тільки сів. Не пройшло ще, я не знаю скільки. Та, не пройшло ще, мабуть, і п'яти хвилин. Гля який. <laughs> Просто. Отак от. Ну от як так? Пролазили півдня, навіть більше, ніж півдня. А він отут під берегом. Ми звідси виходили, да? А він просто отут під ногами був. Ну, ми, звісно, за рижем сьогодні полювали, але від гарного карася також я не відмовлюсь. Тим паче, що тут є і рижий теж. А що в тебе?
Что, оторвало?
А, рогачик?
Да, я ее не, я не знаю.
Перший пішов. Ти що? Офігенчик. Просто. Чик-чик-чик-чик-чик. Ви це бачили? Просто тільки опустив.
Друзі, тільки упустив. Звісно, вудлище не дуже для карася. Це у мене Scout Neo від Brain. Воно майже шестиметрове. Це вудлище, воно витримає будь-якого сазана або карпа там до десятки включаючи. Тому карасі такі, знаєте, як комаріний укусик для цієї вудки. Але все одно кайфово, я вам скажу. Болонське вудлище. Та й отак от, знаєш, коли цілий день щось не виходить, не виходить, а під кінець ти лазейку тільки вичисляєш. І ось воно. Ти що? Ух ти, йо-моє! О! Оце він! Друзі, ви бачили глибину? Глибина тридцять сантиметрів, ну, ну, ну максимум. Опа! І просто не встаючи з табуреточки. Гля який. Подивіться на оцей розмір. Вам, можливо, ну, може здаватися, що тут і глибина, але я ж вам кажу, якщо я встану, ви зрозумієте, що я на табуретці на цій сижу, і взагалі глибини тут немає. І то, того, що я тут уже під собою витоптав. Воно ж муляку вгрузаєш. Так ще менше, я ж кажу, просто по коліна. Це жесть. Отак от, цілий день проходи, а тут отакі от караси. Ну цей шістсот плюс точно. Дуже гарна риба. Не дуже, звісно, зручні умовини, але, але дуже кайфові умовини. Вода вже доволі таки тепла, ну, взагалі дискомфорту не відчуваю. Ти що, це рибалочка сьогодні? Я ще такого, чесно кажучи, і не бачив. Відкрите водосховище, простори такі. І просто отак от сісти під берегом на глибині в тридцять сантимів. От що саме таке основне і прикольне. На такій глибині ловити отаких карасів. Ну, фіг знає. Можливо, у вас було, у мене ще такого не було. Ух ти, блін! Ну от нафіга було так підсікати? От скажіть мені. Ну, хоча з іншої сторони, як то кажуть, без шуму і пилі.
Що ж ви думаєте? Сів я там, три карасі кряду просто вальнув. Ну, вже знаєте, думаю, Бога за бороду вхватив, все норм. Потім як відрізала, все. Я оце пішов шукати. Ну, став теж на рандомній такій позиції, можна сказати, карманувся трохи. От, думаю, постою тут. Ладошечний карась. Але там, ви ж пам'ятаєте, також був і дрібніший, але іноді влітають і гарні кабани. Ну, це водосховище, друзі. Треба розуміти. Аналогічна ситуація. Я з собою садок не брав, тому що, ну, взагалі сьогодні карася не планував навіть забирати. Єдине, що, як зазвичай, думаю, в кінці риболовлі покажу вам кінцевий результат. Ну, цей вже приємніший, ви бачите, цей такий аля грамів під чотириста десь карась. Клює. Коротше, блін, треба його, ви бачите, знайти. Блін. Все, карасика я випускаю, вудка поплила. Ладно, перенаживляюсь та підтягну її за шнур. Ух ти, хорош! Ви бачили? Щось опустив, почав поправляти. Коротше, чи повербанк вже висів, виключилась камера. Дивіться, ну це вже красень такий. Та, мабуть, також до пів кіла карась. Клас, клює. Просто відкрите водосховище. Офігенно, друзі. Ви знаєте, хоча, звісно, сьогодні я сподівався, ну, розраховував дещо на іншу рибу. Але всі ми прекрасно і чудово розуміємо, що на безриб'ї і карась риба. Що ж, перед тим, як продовжити риболовлю, хочу зробити для вас невеличкий огляд супер-мега захищеного пилі, влага, удара, по всім параметрам захищеного смартфона. Це смартфон Doogee. Сама компанія Doogee була заснована в дві тисячі тринадцятому році і на тепер являється фактично флагманом у виробництві таких сверхзахищених телефонів. До речі, у мене вже є досвід використання таких смартфонів. Перший раз мені друзі із Китаю заслали такий смартфончик десь у дві тисячі двадцятому році. Я його згодом подарував своєму малому, і він в нього, в нього по сей день шпілиться в самі топові ігри. Тобто нічого не, не лагає, класно працює. Давайте розпакуємо і подивимось комплектацію.
Ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, ну я прям не очікував, що він буде такий. Просто подивіться на його розмір. Ну він, мабуть, сантима три завширшки. По вазі він, ну точно пів кіла важить. Це просто жесть. Так, це я так подозрюю серветка, щоб його протирати. Комплектація: сам блок зарядки і шнур ю ес бі Type-C з обох боків. Слухай, ну, звісно, незвично. В руці-то він лежить непогано, але на вигляд і по вазі, ну, от знаєте, ну, нібито банка двадцять тисяч міліамперна. Але тут я відразу так забігаю наперед, скажу, двадцять дві тисячі міліампер годин ємкість батареї. Так, плюс к тому тут же ще і топовий смартфон в комплекті маємо. Відразу не зрозумів, але тут ще під зарядкою і шнуром є, ну, типово для всіх телефончиків мануал і захисна плівка. Не скло, а саме плівка. Я гадаю, такому смарту вже захищати більше нема чого. Ним можна і самому захищатись, ти що. З комплектацією розібралися, і щоб не затягувати цей огляд, відразу давайте, що може цей малюк. Ну, умовно, да, в лапках будемо казати, звісно, малюк, самі <laughs> бачите, самі розумієте. Час використання. Hard use. Ну, всі ми чудово розуміємо, що таке hard use. Це подивився щось в інтернеті, посидів, посидів, щось скачав на ютубчик на високій яскравості, да, потім пофоткав, познімав, і оце все по кругу, по телефону поговорив і по кругу, по кругу. Оце hard use. три-чотири доби, друзі, він може без підзарядки. Ну, чесно кажучи, для мене такі, знаєте, цифри, ну, якось, звісно, дико. Режим лайтового використання. Ну, це в моєму розумінні лайтове використання, так як я ним користуюся. Він у мене в автівці лежить, я іноді беру пошту, подивився, на ваші коментарі повідповідав. Оце таке. І знов таки положив. Да? Іноді там з кимось по телефону е, побалакав. В режимі лайтового використання один тиждень. <laughs> Друзі, тиждень до подзарядки. Ну, я не знаю, як вам, ну мені чесно дико. Да, дальше ще більш дичайші цифри йдуть. Режим очікування. Приготуйтесь. Я навіть пару секунд вам дам, щоб ви вгадали. тисяча п'ятсот сорок годин. Друзі, я навіть не буду зараз перераховувати, скільки це в днях, тому що це просто офігеть скільки. От хто перший в коментарях напише, той красавчик. тисяча п'ятсот сорок годин режим очікування. Це просто, якщо його як дзвонилку отак от покласти і пароль дзвонилки. Це просто якийсь космос. Режим розмови сто п'ятдесят шість годин, музика, це ж безперервно, сто сорок дві години, перегляд відео сорок п'ять годин і вісімнадцять годин це безперервного серфінгу в інтернеті. Ну, звісно, річ на самій великій яскравості.
Це не просто динозавр, це якийсь мастодонт у галузі таких от саме смартфонів. Їдемо далі. Камера. Основна камера у нас тут встроєна сто вісім мегапікселів. Фронталочка шістнадцять. Проц у нас тут стоїть топовий, просто флагманський сімдесят п'ятдесят октакор. двадцять чотири гіга оперативки самої і постійної пам'яті тут двісті п'ятдесят шість на борту гігабайт, звісно ж таки. Дисплей шість п'ятдесят вісім дюйми, звісно ж річ, Full ейч ді і частота оновлення сто двадцять герц. Ну, як про мене таке, знаєте, ну, <laughs> от прям, от прям мощний, мощний такий. Однією з фішок цього телефона, я б сказав, навіть сама крутецька фішка цього телефону — це прожектор. Да, друзі, це, можна сказати, повноцінний прожектор. Саме наша рибацька тема. Ти глянь, карасі нерестяться просто за спиною. Офігеть можна. Ночні рибалки просто в нових красках, в нових тонах заіграють, коли у вас буде такий телефон. Просто отак ставите цей прожектор. тисяча двісті люмен, друзі, видає тисяча двісті люмен. У мене вдома топові фонарі, вони стільки не видають. Яскравість просто зашкалює. Давайте його вімкнемо і подивимось на нього. Ну, звісно ж таки, в день зараз всю красу яскравості дисплею ми не побачимо, але увімкнути його однозначно вартує. Прикольна така заставка. Не то, що в мене зараз. Так, зараз я все попідтверджую. По яскравості дисплею я вам скажу, зараз навіть в день, коли сонце просто пече в зеніті, ну, все дуже класно читабельно, все класно видно. Що мене цікавить, так це Camping Light. Да, ось воно. Блін, друзі, ну, звісно ж таки, камера зараз нічого не передасть, але повірте мені, навіть в день от прям відчувається, як на ночовках він буде допомагати. Ну, наша тема, рибацька тема, це сто відсотків. Знов таки, друзі, дуже великий плюс для нас, як для риболовів. Температурні режими, які тут, до речі, також вражають. Мінус десять, мінус двадцять, стабільна робота. Давайте згадаємо взимку, ехолотик must have у кожного, да, там от наш чудо-помічник, такий шарик ехолотик, да, він, звісно ж, коннектиться зі смартфоном. І всі вже давно таке прохавали, що висаджується бистро батарея, тому що мінус, да, коли жорсткий мінус давить. Тут стабільна робота, я гадаю, він буде просто тиждень <laughs> на, на мінус п'ятнадцять у вас працювати. Ну, ну така батарея, друзі. І також влітку, да, ми користуємось, я от під'єдную також до Карпового човника, коли просто жара неймовірна, до плюс шістдесяти він стабільно також працює. Плюс шістдесят. Це, блін, вода скоро закипать буде. Знов таки ступені захисту. ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка і ще якийсь там. Ну, короче, просто броня в броні. Трохи не забув, зарядка тут тридцять три вати. Це, як про мене, доволі таки швидко. Продаж цього смарту стартував зовсім нещодавно, тому є офігенська тема купити його з класною знижкою. Плюсом до того є ще і від мене промокод. Все це ви знайдете в описі під цим відео, ще в закрі-, закріпленому коментарі. Лишу, переходьте за посиланням, вставляйте промокод і зможете собі дозволити отакий от крутецький смарт по дуже приємній ціні. Ой-ой-ой-ой-ой, просто під ногами, друзі, подивіться. Ви розумієте? Ну це не карась. Офігеть, глянь, прям біля мене. Прям під ногами. І це також, мені здається, якщо і карась, то за кілошний. А скоріш за все, це рижий. Ну, тобто, розумієте, риба тут є дуже хороша. Аби тільки з самого ранку це зрозуміти було, то я гадаю, підловились ми б непогано взагалі. Ух ти, йо-моє! Блін, думав рижий. Це не рижий, це, ну, гарна риба, ти що? Тупо впав, тупо впав в воді. Це карась, але це, ну, дуже класний лапоть. І він, а, я запіру його. Чому я і сплутав з покльовкою рижого? Просто кивочок топав, фух, і в сторону. Сазан дуже часто так клює. Це не сазан, але це, блін, глянь. Лаптюжник який. Та! Мабуть, один з кращих карасів за сьогодні. Ну, не самий кращий, кращий був там, на тому місці. Блін, от це я тут пошумів. Пошумів, ніфіга собі. Чисто на черв'ячка. Прийшов, у мене тут нічого іншого і нема. Взяв з собою черв'яка і пару кукурузин якихось. Оце і все, що є. Слухай, ну аби задача сьогодні стояла тупо карасьом підловитись, то да, непогана ще й рибалочка. Ти що, він стартанув так? Ну я відразу подумав, все, це сазан, короче. Сразу фрикціон, що делать? Потужний ривок туди, і я за ним просто, а ноги всосані ж стоять туди в, в муляку в цю. Зрозуміли, і все, і я просто падаю. Ну, короче. Не сазан, не рижий, але непоганий карась теж. Хорошо.
Четверта ряду. Отака от рибинка. Я гадаю, треба далі просуватися. Получилось, по суті, як я вам і обіцяв, максимально стисла рибалка. Трохи не така, як я планував. Але що ж, я вважаю за потрібним вам показувати навіть таку риболовлю, тому що, ну, по суті, то нормально. Карася ми половили, а той, за ким ми їхали, від нас нікуди не дінеться. Так що будемо на зв'язку. На сьогодні все. Бувайте!